Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло.
Знову серед найкращих національна паралімпійська чоловіча збірна України з голболу стала віце-чемпіоном Європи. У Фінляндії завершилось Євро 2025 з голболу, в якому взяли участь 10 чоловічих команд. Груповий етап синьо-жовті закінчили на першому місці без жодної поразки. У чвертьфіналі здолали британців, а в півфіналі обіграли команду Ізраїлю. І лише у фіналі українці, на жаль, мінімально поступились збірній Туреччини. В той же час українська жіноча команда на чемпіонаті Європи з голболу стала четвертою. Потішила і наша молодь. Збірна України з самбо здобула срібний командний кубок юніорів на молодіжному чемпіонаті світу з самбо в Індонезії. За 3 дні змагань наші спортсмени вибороли 16 медалей, 3 срібні та 13 бронзових. Віце-чемпіонами світу стали Діана Тулунжи, Євген Макаров та Анастасія Шльомка. Національна збірна України з футболу прибула до Рейк'явіку, де у п'ятницю о 21:45 спробує здобути перемогу над Ісландією в рамках кваліфікації на чемпіонат світу 2026. Синьо-жовті нині на третьому місці відбіркової групи Ді. Ми випереджаємо Азербайджан, але поступаємось Франції та Ісландії. А тому в найближчих матчах нам потрібно лише перемагати.
Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Знову серед найкращих національна паралімпійська чоловіча збірна України з голболу стала віце-чемпіоном Європи. У Фінляндії завершилось Євро 2025 з голболу, в якому взяли участь 10 чоловічих команд. Груповий етап синьо-жовті закінчили на першому місці без жодної поразки. У чвертьфіналі здолали британців 8-1, у півфіналі обіграли 6-2 команду Ізраїлю і лише у фіналі континентальної першості українці, на жаль, мінімально поступились збірній Туреччини 3-4. Нагадаємо, що наші хлопці є срібними призерами Паралімпіади 2024 у Парижі. Дівчата також підтягуються за результатами. Українська жіноча команда на чемпіонаті Європи з голболу стала четвертою.
Українські парабадмінтоністи також серед найсильніших у Європі. Національна паралімпійська збірна України з парабадмінтону успішно виступила на чемпіонаті Європи, який завершився у Туреччині. Майже 200 спортсменів з 27 країн континенту з'їхались до Стамбулу, щоб визначити кращих з кращих. І українській команді у складі 7 спортсменів вдалося вибороти 6 високих нагород: одну золоту, 3 срібних та 2 бронзові медалі, посівши зрештою шосте загальнокомандне місце та п'яте за кількістю медалей. Золото та срібло виборов Олександр Чирков. Оксана Козина здобула срібло та бронзу. Пара Ніна Козлова, Анастасія Завалій стали віце-чемпіонками Європи, а Єгор Гармаш здобув бронзу. Всеукраїнський турнір з боксу «За межею» відбувся в Івано-Франківську. На ринг вийшли ветерани після поранення і протезування. Як повідомив заступник голови облдержадміністрації Віталій Ільчишин, присвятили турнір загиблим бійцям сил спеціальних операцій ЗСУ. Серед учасників представники різних підрозділів з усієї України. Ветерани з пораненнями верхніх та нижніх кінцівок, колишні полонені, чинні військовослужбовці. Загалом на ринзі пройшло 10 поєдинків. Участь в турнірі взяли 20 бійців. Змагалися учасники у кількох вагових категоріях від 70 до 85 кілограмів, а також важковаговики понад 100 кілограмів. Під час підбору пар суперників для поєдинку брали до уваги вагу, ступінь поранення і досвід у боксі. Для деяких учасників бій на турнірі став дебютним. Відкритий чемпіонат міста з плавання серед ветеранів відбувся у Вінниці. Змагання організовані в межах реалізації міського проєкту з розвитку адаптивного спорту «Сила титанів» і пройшли у муніципальному басейні Вінниці. У чемпіонаті взяли участь ветерани і військовослужбовці, які зазнали поранень, але не втратили сили духу. Для багатьох з них плавання стало частиною реабілітації, відновлення фізичної та психологічної рівноваги. Водночас у міськраді повідомили, для учасників створили всі умови, щоб кожен міг проявити себе на дистанції, випробувати власні сили та відчути командну підтримку побратимів.
Під час змагань особливу увагу приділяли не лише спортивним результатам, але й атмосфері підтримки та взаємоповаги. Адже головна мета проєкту не стільки визначити переможців, скільки надати можливість ветеранам відчути командний дух, долучитися до спорту та відновити сили після фронту. Такі спортивні заходи у місті будуть проводити регулярно. Українські ветерани пройшли програму адаптивного спорту у США. Семеро українських ветеранів повернулися з Колорадо, де протягом тижня брали участь у програмі відновлення в Adaptive Sports Center. Українські захисники змогли випробувати на практиці різні види адаптивного спорту, які вже працюють як модель реабілітації у США. Тепер фундація Unconcrete планує запроваджувати цей досвід в Україні. Програма включала скелелазіння у залі та на природі, водні види спорту, сапи, каякінг, адаптивний велоспорт, випробовування у мотузковому парку, хайкінг та сходження в гори. В програмі взяли участь семеро українських ветеранів з різними бойовими травмами, зокрема з ампутаціями та пораненнями опорно-рухового апарату. Серед учасників є ветеранка, яка пережила російський полон. Поїздка відбулася завдяки партнерам Adaptive Sports Center, Ukrainians of Colorado, Invictus Games Foundation та іншими. У Дніпрі відкрили новий простір для ветеранів та ветеранок, де вони можуть проходити реабілітацію, займатися спортом та отримувати психологічну підтримку на безоплатній основі. Тренування проходять у груповому форматі. Вправи адаптовані відповідно до потреб учасників, а відновлювальна програма передбачає індивідуальний підхід. Про це повідомляють у Дніпровській міськраді. Простір запрацював завдяки місцевій грантовій програмі. Нині зал відвідують понад 100 ветеранів та ветеранок. Всі вони тренуються безкоштовно. П'ять країн НАТО планують відбудувати реабілітаційні центри для військових в Україні. В ході операції «Реноватор» в рамках комплексного пакету допомоги НАТО для України планується відбудова 5 військових реабілітаційних центрів, зокрема й ті, що постраждали від російських ударів. Про це повідомляє прес-служба Альянсу. 7 жовтня до 4 учасників програми Литви, Норвегії, Швеції та Великої Британії приєдналася Латвія, йдеться в повідомленні. Кожен учасник очолить відбудову одного з 5 військових реабілітаційних центрів, а НАТО Забезпечуватиме загальну координацію та керівництво проєктом. Операцію «Реноватор» розпочали 2 роки тому у співпраці з Україною. Маючи бюджет у 100 мільйонів євро, операція підтримує координацію, надання обладнання, медичної підготовки та робіт з відновлення інфраструктури. Наразі, друзі, це всі новини. Дякуємо за те, що лишаєтесь каналом Equalympic. Підтримуйте сили оборони нашої держави і надалі. А Україні ми кажемо: перемагай!